Привіт, мої любі! Дитину відвела в садочок, знімаю для вас відео, зняла коротке в інстаграм, можете зайти подивитися, а довге, детальне сюди для вас поспілкуємось. Сьогодні поговоримо про мотивацію, про дисципліну, як взагалі тримати себе в режимі, бо по факту я завжди про це говорю, що мотивація вона сьогодні є, завтра її нема, а дисципліна і регулярність вона буде з вами завжди. І я розділила таких п'ять е, пунктів, п'ять порад, як взагалі залишатися вмотивованою людиною і тренуватися регулярно, незалежно від того, хочеться вам цього чи не хочеться, який у вас настрій і так далі. Це все можна змінити. Перший пункт – це малі кроки. Будь-яка велика ціль, вона складається з маленьких кроків. По факту взагалі класно поставити цю ціль, тому що коли ви кудись їдете, ви ставите собі кінцеву точку Б, точка А, з якої ви виїжджаєте, і точка Б, куди ви будете прямувати. І вам карти показують маршрут, як до цієї точки Б доїхати. І в плані цілей, тренувань, харчування, в плані тіла і будь-які інші цілі ставляться ідентично. Вам потрібно бачити і розуміти кінцеву точку Б і прописати і продумати собі проміжні цілі і кроки, які ви будете від точки Б назад, собі пишете кроки, як ви до тієї точки Б дійдете. І по факту приємніше і легше сприймати, що вам потрібно тренуватися два-три рази на тиждень, ніж коли ви будете думати масштабно і мені потрібно буде тренуватися півроку або мені потрібно тренуватися рік регулярно. Маленькі кроки, вони е, нашій психіці і мозку сприймаються набагато простіше і їх легше досягти, тому що мозок по факту він дуже лінивий, він не хоче напрягатися, і йому потрібні якісь дуже легкі, легкі дії, і трішки його обманути і сказати, що, блін, та це легко і просто взагалі, зовсім, зовсім легесенько. Друге – це візуалізація вашого результату. Ви маєте закрити очі і собі уявити свою кінцеву точку. Але крім зовнішнього вигляду, ви маєте розуміти, як ви себе будете почувати, відчувати, як ви себе будете нести, як ви будете себе почувати, як ви будете вдягатися, як ви будете себе поводити. Оце все провідчувати, прописати, запам'ятати е- і постійно собі до того повертати, до цієї точки, куди ви йдете. Якщо ви чітко розумієте, відчуваєте, що от оця точка, я буду так круто себе почувати, виглядати, і воно вас буде теж мотивувати. Буде мотивувати робити е, певні дії. Також мотивувати можуть ваші відчуття після кожного тренування. Після тренування завжди класне відчуття. Якщо це грамотний тренер, якщо ви якісно робите тренування, якщо це тренування вам подобається, то після кожного тренування ви будете себе чудесно відчувати.
Третє, третє – це знайти джерело натхнення. Тут також хочу проговорити про підтримку, тому що якщо ви не просите ваших оточуючих, найближчих людей, рідних, чоловіка, хлопця, вас підтримувати і просто елементарно сказати: слухай, мені потрібна в цьому підтримка. Я не хочу, щоб ти мене там підколював, прикалувався з мене чи наголошував мені на чомусь, що я роблю не так, на твою думку. Я хочу просто підтримки. Скажи, що я молодець. Якщо ви це проговорите своїм рідним, то вони просто будуть розуміти, як вас підтримувати. Дуже елементарно просто, але е, не всі це роблять. Е, також це може бути ваш улюблений е, тренер, це може бути якийсь фітнес-тренер в Інстаграмі, але варто розуміти, що ну, якби межі реальності і межі того, е, наскільки ви можете е, собі зробити цю людину кумиром. Бо якщо ваша тілобудова не сходиться з цією людиною, яка є вашим кумиром, то воно буде легкий дисонанс, і ви будете прагнути до того, яке по факту от природою ви, ну, ви це не зробите. Ну, знайдіть собі джерело натхнення і попросіть про підтримку. Або цією підтримкою можете бути ви, власне, самі для себе. Напишіть собі приємні слова в нотатках, які ви будете перечитувати. Ем, спробуйте зробити таку техніку, дуже класно вона працює, ви стаєте просто перед дзеркалом і не відходите від нього, поки не скажете собі, ну, мінімум п'ять, п'ять компліментів, а краще і десять. Тобто ви стоїте перед дзеркалом, хочете в одязі, хочете в купальнику, хочете в білизні, хочете голяком, і ви не відходите від дзеркала, поки не скажете собі п'ять-десять компліментів. Вам потрібно знайти іменно те, за що ви себе любите, за що вам собі подобається, і це теж може бути джерелом натхнення. Четверте – це планувати тренування. Це така собі зобов'язаність перед собою, власне. Якщо у вас є тренер, значить ви домовляєтесь з тренером на певну дату, на певний час. І це зобов'язаність тепер не тільки перед собою, але і перед тренером, до якого ви написали, з яким ви маєте зустрітися або зідзвонитися онлайн. І це зобов'язаність. І друге, знаєте, я завжди, коли поставила собі тренування на сьогодні, я можу його посунути в графіку в годині, якщо я його поставила на ранок, я собі зроблю його ввечері або в обід, але я ніколи його не відміню. Поставте собі, що ви не відміняєте тренування. Дуже в крайніх випадках ви його відміняєте, це може бути певний стан здоров'я і так далі, але в основному старайтеся не шукати собі відмазок і не відміняти тренування, якщо ви його прям собі вже поставили. П'яте, ставте собі реалістичні цілі, тому що е, якщо ви хочете зробити дуже багато за короткий період часу, дуже легко втратити мотивацію.
Старайтесь, от те, про що було в першому пункті, діліть свої великі цілі на якісь маленькі кроки. І коли ви будете досягати успіху в маленькому кроці, у вас буде більше мотивації, тому що, блін, я досягла там чогось маленького, бо до великої цілі далеко, а до маленької, щоб отримати оце «вау, я молодець». А коли у вас є маленькі цілі, тут «вау, я молодець», є мотивація зробити наступний крок, тут «вау, я молодець», є мотивація зробити наступний крок. І так поступово, поступово, поступово ви навіть не замітите, як ви дійдете до кінцевої своєї точки. І знаєте, навіть коли не хочеться, якщо у вас є чітка ціль і чітке бажання, головне почати. А далі, повірте, все буде так, як має бути. Я вас люблю. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. І знаєте, я зрозуміла, зрозуміла собі одну річ. Зараз, можливо, звук не ідеальний, я це зміню, але важливо, е- якщо би я продовжила прагнути до ідеальності, цього відео ви не, ви не побачили. Тому нехай я буду робити не ідеально, але я буду робити, і ви будете дізнаватись нову інформацію, і, і я буду вести YouTube. Все. Гарного вам дня!